Автомобіль для справжнього молодого діда. Друзі, Гольф сім рестайлінг в універсалі один і шість та ще й на механіці. Універсальний універсал з дуже крутим пробігом, сто шістдесят тисяч кілометрів, неймовірно крутій комплектації. Став плюс, якщо ти думаєш, що цей автомобіль крутіший Магана, і ми погнали з вами на огляд прикольно, класно німецького універсала. Друзі, максимальна оптика з омивачами фар, також присутні протитуманні фари та парктроніки, які розташовані як спереду, так і ззаду. Адаптивний круїз-контроль Дистронік, камера асистентів, антиблікове лобове скло з підігрівом. Друзі, датчики мертвих зон та контроль тримання в полосі. Дуже крутий та запакований гольф. Вже на зимовій гумі Goodyear на шістнадцяти оригінальних дисках та новенькі колодочки встановили саме для вас. Далі у нас ВІН-код, можете знімати та перевіряти автомобіль у базі офіціала. Антиблікове лобове скло – це просто пушка. Дуже крута видимість як ввечері, так і вранці. Запрошую вас до салону. Друзі, нас зустрічає відмінний стан авто, декоративна вставка, максимальні дзеркала з підігрівом, складанням та електрорегулюванням, ще й з датчиками мертвих зон. Повний електропакет та дуже круті опційні сидіння, які навіть не побачиш в будь-якому пасаті. Це ергокомфорт, класна бокова підтримка, поєднання алькантари та тканини, масаж та електрорегулювання валика під поясницю. Друзі, також регулюється валик під коліна, для далеких подорожей сам неоднократно використовую. Автоматичне світло на одометрі у нас на ледь щитку сто шістдесят тисяч рідно перевірено пробігу. Шкіряне мультикермо просто в ідеальному стані, друзі, підрізане знизу ставками Piano Black. Тут у нас знаходиться керування адаптивним круїз-контролем Distronic. Камера асистентів, чистенька, охайна стеля, автомобіль справді в дуже крутому стані, електроручник, система автохолд, мультимедіа, яка підтримує CarPlay, Android Auto, друзі, та на величезний монітор виноситься вигляд з камери заднього огляду. Підлокотничок, який регулюється по куту нахилу та по довжині, друзі, також два підстаканника та бездротова зарядка для вашого мобільного пристрою. Залітаємо на задній ряд сидінь, чистенько, охайно, все як ви любите. Автомобіль з Європи в дуже-дуже класному та шикарному стані. Підлокотник для задніх пасажирів з підстаканниками, ідеальний стан заднього ряду, таке відчуття, що тут ніхто ніколи не їздив. Також демонструю для вас величезний багажний відсік, друзі, також присутній форкоп, електро, дивіться, ручку дьорнув собі, сховав при потребі, повнорозмірна запаска, подвійне дно, аптечка, всі документи та розмитнення в наявності. Цікавий такий класний Боїнг, телефонуй, номер телефону в шапці профілю. Ми вам бажаємо гарного дня, слухайте українську музику та пийте гарячу луцьку каву.